Ніколи не вгадаєте, скільки років цій прекрасній леді. Доброго дня.
Доброго.
Дивлюсь, ви сидите, ви щось продаєте чи ви тут відпочиваєте?
Ні, продаю.
А що ви продаєте?
Ну, вот туфли, там, брючки.
І це ваше?
Да.
А навіщо ви продаєте?
Продать надо, деньги нужны.
Не вистачає пенсії?
Да.
А скільки вам років?
94.
А як вас звати?
Любовь Викторовна.
Любов Вікторовна, можна вам ручку потиснути?
<laughs>
Слухайте, ви. Я б ніколи не сказав, що вам 94. А скільки у вас пенсія?
Маленькая пенсия. 3000.
3000? Що ж у вас купити? Хочеться щось, ну, вас підтримати, щось купити у вас. Можна у вас купити посмішку?
<laughs> Да.
У вас дуже гарна посмішка. Я вам хочу приємно зробити. Ви не проти? Я коли таких дівчат, як ви, бачу, ніколи повз не проходжу. Це вам.
Дякую.
Це вам.
Ангела вам хранителя. Чтобы в вашем доме никогда не переводилось, чтобы в вашем доме всегда была полная чаша.
Дуже вам дякую.
Века здоровья и счастья вам на долгие годы.
Я оце бігаю зранку і вас випадково побачив. І думаю, забіжу я до вас, тому що ну як до такої дівчинки не забігти.
Спасибо.
А у вас чоловік є?
Вот 6 сентября будет 43 года, как умер. И сыночка уже похоронила, 50 лет мужу исполнилось, умер. И сынок 50 лет.
А що трапилось?
Дыхательное горло, пища попала. А муж работал в Кировоградской области, он геолог. Там умер.
А ви ким працювали?
Я плановик, в плановом отделе.
Ви освічена людина, у вас вища освіта, да?
Да. Молюсь Богу день и ночь, чтобы Господь дал нам мира и добра.
А скажіть мені, купляють щось у вас хоч?
Купляют. Иногда, очень редко. Это дело случая. <laughs> Спасибо вам.
І я дякую, що дозволили вам. Я буду вас бачити, буду завжди підходити. Мене Данило, до речі, звати.
А, Данило.
Даня.
Дай Бог вам здоровья. Буду за вас молиться Богу, чтобы вам Господь дал века здоровья и счастья на долгие годы.
Дякую. А я буду, а я буду, коли приїжджати, буду до вас в гості заходити.
Ангела хранителя. Дякую.
Бережіть себе.
Данило.
Не можу я проходити повз таких прекрасних дівчат, і кожна моя ранкова дистанція закінчується саме так. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.